Ми отримуємо невелике зростання, буквально там півтори-дві гривні, можливо, менше зараз. Але, знову ж таки, там запроваджується багатоступеневий ріст, який на, на декілька років. Там, здається, чи до двадцять восьмого, чи, чи вище навіть. А от, і поступово-поступово буде акциз збільшуватись, відповідно, і навантаження, податкове навантаження в літрі, кожному літрі бензину і дизелю буде зростати. Найбільша, найбільший резонанс викликав ситуація щодо скрапленого газу. Отам не могли домовитись, тому що у нас так вийшло історично, що скраплений газ за рахунок е, зменшеного оподаткування, та автогаз.
Угу. Ну, ми це автогаз. Да, автогаз, да, да.
Ну, тобто те, що, ну, грубо кажучи, от таксисти катаються в основному на такому газу.
Ну, ну, ну.
От. За рахунок того, до речі, в тому числі нам вдається утримувати доволі низьку вартість їхніх послуг.
Бізнес.
А от. Але, ну, як ми бачимо, що все рівно ця тема унормована, стабілізована. І мені єдине не подобається в цих акцизах, які піднімаються, що суспільству підміняють причини введення. Тобто нам кажуть, ну це ж в Європейському Союзі регламенти там і так далі. Опозиція починає на цьому грати. Так це ж тільки для дійсних членів Європейського Союзу, ми можемо це не вводити. Та скажіть просто, що у вас дірка п'ятсот мільярдів до кінця року, що ви з усіх сусіків збираєте кошти. І що в тому числі це питання зараз конкретно пального, що з першого вересня ви так само піднімете на алкоголь, там, на тютюн, можливо, там іще низка буде. Те, що теж зараз відстрочили з першого, хотіли на перше липня, тепер, ну, скоріш за все, піднімуть на перше вересня.
Ти хочеш сказати, що шукають, якого гусака ще общипати пір'я, щоб він не почув, не відчув? Ну, це знайома цитата пана Гетманцева, податковий комітет.
Ну, по, по суті, так. По суть, по суті, так. Але знову ж таки, ну це дивна ситуація, коли половина країни знаходиться в тіні. А кого ми общупуємо? Ми общупуємо наших білесеньких, наших е- красивих каченят, які от-от, а ті, хто в тіні, так собі спокійно і ніжаться.
І жирують. Я додам, дякую, що ти про це нагадав. Як це коментує Верховна Рада, що це було рішення уряду, пропозиція була уряду, і тому ми прийняли це рішення про підвищення акцизу, бо воно пов'язано з процесом євроінтеграції України, в межах якого країна зобов'язана підтримати директиви, що наближають її до європейського законодавства. Однак в цьому ж акцизі є ж нюанси. В Європейському Союзі бізнеси, які не користуються дорогами загального значення, це надзвичайно важливо для наших аграріїв, які, ну, цими невеличкими дорогами користуються, да?
Угу.
Так вони <clears throat> сплачують лише за п'ятдесят відсотків акцизу. Ну, якщо ти не їздиш по дорозі загального значення, то ну, трошки дешевше тобі вийде і пальне. Ну, в акцизі. Але як це визначити, правда?
Угу.
Цікаво. І на, в Україні вже ж сплачують і так надзвичайно більше, ніж європейські колеги. І е, один з коментарів, е, який я, до речі, залишала стосовно того, що цікаво у нас виходить, що у мене навіть перепалка була з одним з народних депутатів від «Слуги народу», який просував цей законопроект, що ми ж то в ЄС вступаємо, але жодна країна ЄС не вступала в таких умовах, в яких зараз Україна знаходиться. Вона ні з ким не воювала, масштабна континентальна війна. Вона не зазнавала таких втрат і розрухи. Окрім того, наші аграрії, на відміну від аграріїв Німеччини, Польщі, Нідерландів, вони ж не вкладаються окремо ще в розмінування, про яке ми з тобою говорили, що, слава Богу, ці машини будуть хоч трошки дешевше без мита.
Угу.
Тому що аграрії говорять, що ну ми, якщо тисячі, десятки тисяч квадратних кілометрів треба перевіряти на міни, то ми ніколи можемо не діждатися, ну, тому що на розмінування там, говорять, там сотні років потрібно. Вони готові вже невеличкі бізнеси вкластися в один якийсь там апарат, в одну цю машину з барабаном, один раз вкластися і потім перевіряти свої поля, тому що все одно є брошені, є, які можна взяти ще в оренду додатково. Ну і, можливо, треба було би сказати, що зараз, якщо ми приймаємо цей закон, то встановити мораторій на п'ять років, не запроваджувати. Тобто ми виконуємо умови Євросоюзу, ми підтримуємо ваші директиви, але ми їх запровадимо через п'ять років, після того, як буде відміна військового стану, тому що воєнного стану, тому що нам потрібно ж, ну, наш, наших аграріїв підтримати. Говорять, не можна. Ну як це так? Ми ж не можемо Євросоюзу висувати умови. Та, вибачте, Євросоюз живе в безпеці, безпеці від російського агресора лише тому, що є Україна. І вона являється тією буферною зоною, яка захищає і спливає кров'ю за рахунок своїх громадян.
Тим паче зверну увагу, що після знищення української нафтопереробки, після того, як у нас змінилися канали постачання імпортного пального, ми пам'ятаємо, що це і Білорусь же ж була, це і Росія була, а, та, а зараз звідки це все йде?
Так, це є було.
З європейської економіки. Хто від цього виграє? Європейська економіка. Тому в даному випадку, я думаю, що їм краще заробляти на об'ємі. Тобто це акциз, ну, зрозуміло, що чим більше буде вартість, зрозуміло, є люди, які їздять за будь-яких умов, але хтось відмовляється, там, хтось машину залишає тоді там на вихідні, грубо кажучи. І все рівно ми не бачимо сталого споживання під час отаких а, флуктуацій з цінами. Тому я, я ж знову ж таки повернуся до початку своєї відповіді. Не тема Євросоюзу тут. Треба дивитися більш прагматично.
Е, і владі було б правильніше казати, що так, люди, от зараз от війна продовжується. От ми коли розраховували бюджет двадцять четвертого року, ми думали, що там до середини е, цього року, можливо, будуть якісь перемовини, можливо, ще щось буде. Війна піде трошки на спад, відповідно, не треба буде стільки витрачати на забезпечення. Але війна продовжується, не від нас це залежить. Ну, треба з людьми говорити максимально чітко. І люди це зрозуміють, люди усвідомлять це, і я думаю, що не буде такого тоді, е, такої негативної реакції. А що стосується Європейського Союзу, та абсолютно ми могли б прийняти законодавство, чітко виписати, але початок дії в двадцять восьмий рік, наприклад. Ми все рівно до дві тисячі тридцятого року ми не будемо в Євросоюзі. Ну, це ж всі кажуть. Це позиція і європарламентарів, і Єврокомісії.
Єврокомісія про це нам сказала.
Все, дві тисячі тридцятий. Так а чого ми маємо в дві тисячі двадцять четвертому році платити європейські ціни за те, що ми будемо в дві тисячі тридцятому році там членом Європейського Союзу? І це ще в кращому випадку. Ну, тобто, та, тут треба шукати баланс і е, треба визначати, що сьогодні країні в пріоритеті.